Дорогі наші жінки, шановні присутні, дозвольте мені від імені депутатського корпусу районної ради привітати вас із цим чудовим днем і висловити слова глибокої вдячності, адже на мудрості, силі та терпінні жінки тримається все світ. На моє глибоке переконання, саме від вашої, шановні жінки, позиції, від вашого соціального самопочуття, світогляду, ставлення до державних та громадських справ, дякую, громадських справ залежить сьогодні дуже багато. На жаль, наразі наша держава асоціюється з молодою гарною дівчиною, на голові якої терновий вінок увінчений маками. Вона цінує красу, любов, життя, але змушена боротися і спасати свою вітчизну. Уособленням України, її символом для всіх нас на сьогодні є славна дочка українського народу Надія Савченко, яка в неволі демонструє всьому світові вибух національної свідомості, сміливості, нескореності, самопожертви та стійкого духу. Кожен, хто не сліпий, той бачить, на чиїй стороні правда і святая воля. У різні періоди історії жінки завжди були тією силою, що приходила на допомогу батьківщині. Хочу подякувати жінкам-волонтерам Дубогрій Юлії Валеріївні, Басенко Тетяні Михайлівні, які представляють волонтерський рух в районі. Завдяки їх самовідданості та ініціативності зроблено багато корисного для земляків, які несуть службу в зоні АТО та вимушених переселенців із сходу України. Шановні жінки, які б не були непрості часи, ви завжди є прикладом мудрості, толерантності, ви дбайливі матері, люблячі дружини, берегині родинного вогнища. Вклоняємося до землі жінці, матері, яка у буденній праці вміє бути і сестрою-жалібницею, і жінкою-трудівницею, що оберігає і ростить дітей, вчить любити добро, правду, людей. Серед таких жінок наші землячки, які протягом 2014-2015 років присвоєно почесне горде звання «Мати-героїня». Це Білоус Тетяна Володимирівна із села Старогаражине, Борух Мирослава Михайлівна із села Доброво, Кінаш Марія Іванівна із села Христофорівка, Волох Людмила Степанівна із села Добра Криниця. Також за вагомий внесок у виховання дітей у сім'ї, створення умов для здобуття дітьми освіти, формування духовних якостей направлено клопотання Президента України на присвоєння такого звання Івановій Владиславі Франківні із села Виноградівка. Долі, море квітів, надії, любові,